Заробити на валютному ринку неможливо. Так кажуть або ліниві люди, або ті, хто нічого в цьому не розуміють. Але ж я в свій 21 рік якось зміг добитись такого результату. Привіт, друзі! В цьому відео я хочу вам продемонструвати просту та ефективну стратегію для торгівлі на брокері Pocket Option. Ну і взагалі на валютному ринку. Якщо ви не розумієте, що таке валютний ринок і як на цьому заробляти, дивіться уважно та до кінця. Я вам гарантую, що ви все відразу зрозумієте. А для роботи вам знадобиться або комп'ютер, або телефон, взагалі без різниці. Ну і стратегія з цього відео. Також, якщо у вас будуть питання, ви можете перейти в мій безкоштовний телеграм-канал, посилання буде в закріпленому коментарі під цим відео, ви можете його погортати, подивитись, що там є. Там є базова інформація для новачків, також більше моєї статистики, статистики людей, які торгують разом зі мною. Також в моєму телеграм-каналі є лайфстайл, відгуки від людей, які працюють вже зі мною давно. Ви можете подивитись на ці результати, вони просто шикарні. Готуйте щось смачненьке під це відео і бажаю вам приємного перегляду. Погнали! І так, друзі, стратегія, по якій я буду сьогодні працювати, вона знаходиться в закріпленому коментарі під цим відео. Можете перейти, ознайомитись з нею поближче. Дивіться, тут все розписано від А до Я, як зареєструватись на брокері, як всім користуватись, як поповнити рахунок і так далі. І так далі. Це все ви подивитесь самі, а зараз я пропоную просто перейти вже до самої стратегії. Першим чином ми відкриваємо самого брокера, на якому ми будемо сьогодні працювати. Далі відкриваємо другий сайт Investing, який буде нам сьогодні давати сигнали. Я нічого самостійно аналізувати не буду. Ця стратегія підходить як для новачків, так і для досвідчених трейдерів. Плюси її в простоті, да, в тому, що вона є ефективна. І так, дивіться, робимо першим ділом налаштування брокера, ставимо 10-секундний таймфрейм, свічковий тип графіка і виставляєте собі рівно 2 хвилинки. Далі, торгуєте на 1-3% від вашого балансу, сильно не ризикуйте. Далі обираємо будь-яку валютну пару без приставки OTC. В моєму випадку зараз буде валютна пара AUD/CHF, напевно. Переходимо на Investing і пишемо цю валютну пару, яку ми обрали. Так, у нас відкривається таке от вікно, натискаєте на Technical і обираєте тут рівно одну хвилинку. Далі ми дивимося резюме. Нам потрібно, щоб тут було написано або Strong Buy, або Strong Sell. Все інше нас не цікавить. Тим більше, якщо тут написано нейтрально. Або активно купувати, або активно продавати. Далі переходимо на брокера і заходимо на 2 хвилини вгору, тобто активно купувати. 10-секундний таймфрейм, ми бачимо, що відбувається за останні 10 секунд. Ми бачимо, як свічка малюється кожні 10 секунд. Якщо ми там поставимо, наприклад, одну хвилину, то ми будемо бачити, як свічка малюється рівно за одну хвилину. Але щоб нам було більше інформації, ми ставимо 10-секундний таймфрейм. Ось. Ну, в принципі, все. Просто тепер очікуємо 1,5 хвилинки, коли наша угода відпрацює.
І так, на жаль, наша угода зараз погано відпрацьовує, таке буває. Зараз я буду вам демонструвати, що робити у такому випадку, а якщо у нас була невдала точка, якщо зараз не відпрацює. У випадку, коли угода у нас закривається в мінус, ми робимо перекриття, тобто заходимо в угоду ще раз, тільки вже на іншу суму, на X2, тобто на 18 тисяч гривень в моєму випадку буде, у вас, якщо ви там заходите на 500 гривень, далі заходите на 1000 гривень. І таким чином ми перекриваємо мінус і зверху ще заробляємо кошти. Нам не потрібно робити дві угоди. Так буде набагато простіше. Ось, я дотримуюсь такої стратегії і завжди виходжу в гарний, гарний плюсик. І у нас залишаються останні секунди, дуже напряжно підготую. 18. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, все, шикарно, шикарно закрився плюсик. А я тільки-тільки готував собі перекриття. Хух, 9 тисяч гривень, заходжу знову. Тут, напевно, зараз вийшла якась новина, тому зараз валютні пари будуть не дуже такі стабільні. Давайте виберемо щось інше, чи в GPU, наприклад. Бачите, тут також були імпульси. Потрібно подивитись щось типу з доларом зв'язане. AUD USD, наприклад. Тут також був імпульс. Ну, давайте подивимось AUD USD. AUD USD. Далі обираємо Technical знову ж таки і одну хвилинку. Так, у нас в резюме пишеться продавати, тобто ми просто зараз шукаємо іншу валютну пару. І так, дивіться, валютна пара AUD GPU, резюме пишеться у нас Strong Sell, тобто активно продавати, заходжу на 2 хвилини. Тут у нас був гарний імпульс вгору. Після такої новини зазвичай у нас відбувається відкат, тому інвестінг нам про це повідомив, і ми зараз зайшли на відкаті. Тобто після таких імпульсів, як я вже сказав, графік буде розвертатися і йти вниз. Тому ми і зайшли вниз. Можемо також подивитись зараз новини, що у нас тут. У нас тут новини будуть через 30 хвилин найближче, тож нам зараз вже нічого заважати не буде. В принципі, півтори хвилинки у нас залишається. Думаю, тут буде плюсик. Давайте подивимось на попередню угоду, скільки пунктів закрили. 18, просто подивіться, воно так потрішки відпрацьовувало, і в кінці імпульс такий бах, і все круто відпрацювало. Ось, тому, сподіваюся, зараз буде вже другий плюсик нам в карман. В мене наразі ціль 1 мільйон гривень. Зараз останні дні доволі тяжко йде торгівля особисто в мене. Ну, таке буває. І <laughs> трішечки мені не вистачає до моєї цілі. Коли дійду до 1 мільйона, обов'язково зніму для вас масштабне відео, я вже про це казав в своєму телеграмі. Хочу зняти майже всі кошти, якщо точно, то це 20 тисяч доларів. Показати весь процес, як працює вивід, чи виведуть взагалі мені 20 тисяч доларів. Все це побачите зовсім скоро на моєму ютубі.
І, блін, на жаль, щойно ми з вами зловили мінус, тому зайдемо на перекриття. 18 тисяч гривень готуємо, оновлюємо обов'язково інформацію на інвестингу і заходимо знову в угоду. Пише Strong Buy, тобто активно купувати. До цього було Strong Sell, бачите, інформація змінилась, тому ми зайшли зараз вгору. Ось, ну тому очікуємо відпрацювання. У разі, якщо угода відпрацює, ми з вами заробимо приблизно 7-6 тисяч гривень з цієї угоди. Тож, очікуємо. І так, останні секунди, і у нас угода закривається в плюс. Ось це... Ага. У нас угода закрилась в нуль. Тобто ми нічого щойно не отримали. Блін, нестабільна ситуація зараз на ринку, тому я нічого з цим зробити не можу. Давайте євро-долар оберемо валютну пару. Євро USD. Фух, зараз такі емоції, просто жесть. До цього нормально торгував. Всі відео можете переглянути на моєму ютубі, постійно демонструю свою торгівлю, також мій телеграм-канал. А от сьогодні якийсь напружений день, тим більше вже зараз вечір, ринок трішечки такий імпульсивний. Фух, тому тяжко. Зараз буду знову заходити на перекриття 18 тисяч гривень. Так, валютна пара USD CHF. Заходимо вгору. Блін, я профукав момент, щойно графік був ось тут, поки я шукав саму угоду. Графік вже пішов вгору, я зайшов на самому, на самому піки. Доволі обідно, ну нічого вже не зробиш. Будемо сподіватись на те, що зараз ми закриємось в плюс. Як я вам сказав, зараз імпульсивний ринок і потрібно бути обережним. Так, зараз уже краще відпрацьовує, супер, сподіваюсь, зараз ця угода відпрацює, можна буде підрахувати прибуток за це відео і спокійно відпочивати. Ой, як гарно відпрацьовує, просто зверніть увагу, вже дві свічки пішли гарно вгору, і ось ця от свічечка також. Ну, думаю, все, тут мінуса точно не буде. Пунктів 30-40 ми з вами закрили. Тому можна вже відкривати калькулятор і підраховувати прибуток за це відео. <laughs> Головне, щоб зараз новини ніякої не вийшло і не було мінуса. Так, ну все, плюс є, супер. Тобто перша угода плюсова, другий мінус, третє повернення і другий плюс. Давайте рахувати. Плюс 8 тисяч гривень, далі мінус 9 тисяч гривень, плюс 0. І Плюс 14 220 гривень. І за це відео мені вдалося заробити всього за дві, ну ладно, за 4 угоди, просто дві плюсові, 13 230 гривень. Якось так працює валютний ринок. Якщо ви нічого в цьому не розумієте, стратегія з інвестингом вам в цьому допоможе. Ще раз нагадую, що посилання буде на неї в закріпленому коментарі під цим відео. Я бажаю вам успіхів у ваших починаннях. Якщо у вас будуть якісь питання, пишіть мені в Telegram. До зустрічі в наступному відео.